Вітаємо всіх! Всі свята закінчилися, але дві тисячі двадцять п'ятий закінчиться, коли вийдуть наші підсумкові відео. Тому, щоб не затягувати із приходом дві тисячі двадцять шостого, розпочинаємо ділитися найкращими фільмами минулого року. Починаємо з добірки фільмів, де кожен знайде для себе щось цікаве. Пишіть у коментарях, якщо ми відкрили для вас щось круте. Приємного перегляду! Десяте місце. Франкенштайн. Багато екранізацій твору Мері Шеллі по-різному представляли відомого монстра та його творця, але саме Гільєрмо Дель Торо зробив найбільш візуально вражаючу адаптацію. Проєкт мрії режисера став найближчою до оригіналу версією історії про монстра всередині людини і людину всередині монстра. Пан Дель Торо сам є батьком для значної кількості страшних істот, тож із драмою Віктора Франкенштайна знайомий особисто. Постановник співпереживає обом сторонам конфлікту, шукаючи красу в кожному з них і даючи кожному представити свою версію подій, власну перспективу. Довершує цю античну драму надмірний візуальний стиль стрічки, де пишність костюмів, реквізиту, декорацій, музики не дають відвести око протягом всіх двох з половиною годин. Чарівно моторошна атмосфера повністю поглинає в себе, а монстр у виконанні Джейкоба Елорді знову повертає інтерес до пораненого звіра, що наче дитина пізнає всю жорстокість світу навколо. Дель Торо знову довів свою майстерність у народженні різного роду чудовиськ, що закохують і вчать дивитися на світ під іншим кутом.
Ти дав мені життя, про яке я не просив. Я тобі тим же відплачу. Ти гадав, що я монстр. Що ж, будьмо монстрами вдвох.
Дев'яте місце. Зброя. Горор про зникнення дітей, що поєднує страшне із комічним. Однієї ночі сімнадцять учнів одного класу пішли зі своїх домівок по-англійськи, залишивши батьків, поліцію та свою вчительку гадати, що стало причиною такого рішення. Ця подія викликає нерозуміння, страх і лють жителів міста, які готові розірвати одне одного. А поки глядачі будують теорії та намагаються розгадати метафору фільму, містична атмосфера та загальна ситуація згущуються. Інтригуючу передумову ускладнює побудова сценарію, який переходить між позиціями різних героїв. Одні події показують з різних точок зору, що дуже нетипово для жанру. Ще картина вдається до веселого зламу напруги, що часто викликає нервовий сміх. Тож для когось фільм буде або смішним горором, або страшною комедією. Особливо вводить в істерику фінал, якому за рівнем божевільно жорстокої креативності немає рівних.
Пазлова структура, мікс гумору та жаху і яскравий образ зла і роблять зброю свіжим подихом у жанрі, що переживає свої найкращі часи. Страшна казка на ніч для дорослих, що виросли на похмурих творах братів Грімм і Андерсена.
Геть з магазину!
Восьме місце. Життя Чака. Найбільш самобутній фільм року, що порушує хронологію, не до кінця видає своєї таємниці та змінює жанри і головних героїв по ходу п'єси. Коротку новелу Стівена Кінга про прийняття життя та смертності адаптував для екрану творець кількох горор-серіалів Майк Фленаган. Однак життя Чака моторошне лише на початку, коли показує загадковий апокаліпсис із природними катаклізмами та зникненням інтернету. Найдивніше, що всюди в цей час почали з'являтися білборди із подяками таємничому Чаку, якого ніхто не знає і якого підозрюють в організації кінця світу. Далі фільм різко змінює настрій, розповідаючи про найяскравіші миті життя цього самого Чака. Похмурість переходить в енергійний спонтанний танець героя на публіці та теплим переказом його дитинства. Ми навмисно розмито описуємо сюжет, бо він часто дивує та вражає своєю нестандартністю. Стрічка доволі поетична, меланхолійна і надихаюча, попри всю апокаліптичність початку. Своєю романтичністю і позитивом він заражає та наділяє вірою у важливість кожного життя.
І я житиму своїм життям, доки воно не завершиться. Я чудовий. Я заслуговую бути чудовим. І я вміщаю множини.
Сьоме місце. Одна битва за іншою. Комедійний трилер Пола Томаса Андерсона, який об'єднує революційні ідеї, критику сучасної політики штатів та погоню двох батьків за донькою. Колишній революціонер Пет роками живе новим життям з ім'ям Боб і дорослою донькою, от тільки порушує спокій родини привид з минулого – полковник Локджо, який прагне зруйнувати сім'ю. Протягом двох з половиною годин відбувається суцільний хаос, черга втеч, переслідувань і запеклих протистоянь захоплюють глядача у вир насилля. Охоплюючи гострі теми корупції, міграції, переваги білої раси, одна битва за іншою ніколи не намагається тиснути на моралізаторство чи їдку сатиру, залишаючись розважальною ніжною трагікомедією. Провідниками в цей безладний і дуже реальний світ є наповнені, неоднозначні і яскраві персонажі. Від головних до другорядних, від позитивних до негативних, кожен врізається в пам'ять своїм образом, поведінкою, фразами та віддачею.
Цьому сприяють фантастичні роботи Леонардо Ді Капріо, Шона Пена, Чейз Інфініті, Бенісіо Дель Торо та Теяни Тейлор. Ну і сам портрет Сполучених Штатів у стрічці вийшов доволі близьким до дуже абсурдної та жорстокої реальності. І навіть крізь масштаб подій у фільмі все одно простежується інтимність, з якою Пол Томас Андерсон підходить до своїх історій. Адже в цьому нескінченному коловороті битв важливо не забувати про найцінніших і найдорожчих.
Знаєш, що таке свобода? Що? Безстрашність. <laughs> Як у Тома бляха Круза.
Шосте місце.
Bobcat through the brain.
Потяг у снах.
Lately I've been having dreams, crazy dreams I can't explain. A woman standing in a field of flowers, screaming a locomotive train.
Медитативна, але насичена подорож життям звичайного робочого, який прославляє маленьку людину у величезному світі. Описувати сюжет немає сенсу, бо це справді лише переказ життя лісоруба, повз якого промайнули найголовніші події ХХ століття, а він цього навіть не помітив у своєму лісовому мікровсесвіті. Кіно шукає сенс життя у дрібницях, підкреслюючи ідею, що значення має і найменш важлива людина на землі. Роберт у виконанні Джоела Едгертона – тихий і непримітний чоловік, який лише пасажир у нестримному життєвому потоці. Він наче одне з дерев, які зрубує, тільки споглядає за плином подій, слугуючи всього лиш малопомітним штрихом у пейзажі. Саме у єднанні людини з природою проглядається посил фільму, бо лісові панорами, натурні зйомки на вражаючих величчю середовища, локаціях і сліпуче сонячне світло повністю занурюють у світ на екрані. Фільм дійсно відчувається красивим і миттєвим сном, під час якого промайнуло ціле життя, яке стерлося, але залишилося теплим спогадом після пробудження. Саме задля цього гірко-солодкого відчуття невагомості, таємничості і очищення і варто заскочити на потяг у снах.
Мертве дерево так само важливо, як і живе. З цього ми мусимо чогось навчитися. Світ потребує відлюдника в лісі так само, як проповідника за кафедрою.
П'яте місце. Пробач, дитинко. Ніжна особиста драма, яка відгукнеться багатьом жінкам, що зазнали травматичного досвіду і при цьому вилікує, а не доб'є. Молоду студентку Агнес майже ламає невидимий для глядачів акт насильства, який ставить подальше життя дівчини перед гігантським знаком питання. Проте стрічка не стільки про саме насилля, скільки про довгий і болісний процес повернення до життя. Пробач, дитинко пропрацьовує серйозність теми травми, але робить це легко та життєствердно, а не депресивно. Оповідь фільму цікаво перестрибує у різні часові проміжки життя Агнес, показуючи контраст сприйняття характеру героїні.
Звісно, не обходиться без критики установ, які просто співчувають досвіду дівчини, але нічого робити із цим не хочуть. Підтримку можуть надати лише близькі, що щиро прагнуть полегшити її біль та подолати наслідки того фатального дня. Заїждженість теми фільму компенсується його тонким підходом до тихих деталей, з яких складається повна картина почуттів і переживань героїні. Та й посил про важливість руху вперед, навіть якщо він не плавний і важкий, однозначно варто нагадувати. Режисерський дебют акторки Єви Віктор, що виконала тут головну роль, вийшов не гучним, але необхідним терапевтичним сеансом.
Може, спалимо щось поменше? Його волосся чи ручки або що.
Я подумаю про це. О, о, треба приготувати хот-доги.
Навіщо?
Бо я набрехала сусіду. Боже, яка я брехлива.
Добре, я зроблю це.
Пробач.
Ні, все добре, я хотіла вбити людину, а це значно легше. А у нас хоч є хот-доги.
Четверте місце. Марті Супрім. Геній комбінацій. Хто б міг подумати, що фільм про Тімоті Шаламе, який грає у пінг-понг, може змусити серце стрибати як м'ячик по столу, але ця нестандартна спортивна драма змогла в цьому переконати. Стрічку витворила половина режисерського дуету братів Сафді. Джош, який зі своїм близьким родичем зняв кілька адреналінових трилерів ще в минулому десятилітті. А цього року обидва випустили власні спортивні особисті історії, і в Джоша вийшла найпереконливіша. В професійного гравця у настільний теніс Марті Маузера важкий характер, його самовпевненість межує із зарозумілістю, а плани побудувати успішну спортивну кар'єру постійно розбивають шалені ситуації, в які його заводять егоїзм і невміння здаватися. Попри свою дратуючу натуру, Марті закохує своєю харизмою та нестримною енергетикою. Герой – затятий брехун і аферист, проте своєю впертістю він заражає і глядачів, які так само ведуться на його маніпуляції. Він не з тих, хто опускає руки, а з тих, хто у момент відчаю бере до рук пістолет і вимагає віддати йому гроші. Його юнацький запал обезброює і одразу робить Марті Маузера культовим. Темп стрічки пульсує шаленим ритмом під електронний саундтрек. Сумувати не вдається протягом всього двох з половиною годинного хронометражу. Сценарій і камера постійно фокусуються на найстрашніших подіях на шляху Марті. Не хвилюйтеся, пінг-понгу тут мінімум, а божевільного пошуку грошей на турнір у Японії максимум. Цей фільм піднесе вас прямо до межі нервового зриву, і вам це сподобається. Третє місце. Сентиментальна цінність.
Метадрама на перетині грецької трагедії та кайдашевої сім'ї зі скандинавським присмаком. Норвезький режисер Йоакім Трієр у двадцять першому серйозно заявив про себе з інтимним і проникливим фільмом «Найгірша людина у світі» про стосунки пари молодих людей. Сентиментальна цінність же ставить у центр стосунки сім'ї із двох сестер і батька, що прагне примиритися із родичками. Досягти цього він планує за допомогою зйомки біографічного фільму, в якому має зіграти одна з доньок. Звісно, жінки не приймають такий вид вибачень за роки розлуки, тож шлях до родинного воз'єднання буде нелегким. Побудоване все на діалогах і взаємодії персонажів, що створює відчуття перегляду театральної вистави. Цінність справді дуже сентиментальна, а ще мила та ніжна. Проте проживання сімейної травми є складним процесом, який стрічка показує в усіх життєвих, щирих і болісних деталях. Ускладнює стрічку її метазв'язок із кіновиробництвом, надаючи додатковий посил про лікувальну силу мистецтва загалом та кіно в частності. Підкріплює потужність емоційного впливу фільму його бездоганні нюансовані акторські роботи, де кожен учасник ансамблю проймає і вкладає всю душу у своїх недосконалих героїв. Дійсно цінний фільм, де скандинавський холод розтоплює тепло почуттів.
Вона зацікавлена. Я їй сказав, що ту підставку для ніг моя мама використала, коли вішалася.
Ту підставку з Ікея?
Угу.
Друге місце – «Грішники».
I know the truth hurts. Yes, I lied to you. I love the blues. I love the
Вампіри на американському півдні тридцятих стали найоригінальнішим фільмом, який змушує цінувати сонячне проміння та силу музики. Рідко глядацькому кіно вдається розповісти проникливу історію та висловитися на важливу тему. «Грішники» Райана Куглера досягли саме цього, вдовольнивши і потреби широкої аудиторії і давши метафоричності і глибини прихильникам авторського кіно. Стрічка показує один насичений день, коли брати-близнюки Смоук і Стек повертаються до рідних земель після Першої світової та роботи на Аль Капоне. Там вони вирішують відкрити бар, однак в їхні плани втручаються незвані гості – ірландці, які люблять пити кров. В «Грішниках» білі вампіри є метафорою колонізаторів, які прагнуть відібрати культурні надбання і ідентичність місцевого суспільства. Питання апропріації, привласнення чужих здобутків, близька багатьом народам, в тому числі і нашому, і у фільмі до нього підходять з величезним креативом і фантазією.
Окрім своєї оригінальності, стрічка ще й гіпнотизує яскравим і атмосферним візуальним рядом. Райан Куглер детально будує світ рабовласницьких плантацій і змішує різноманітні культури, а об'єднує все музика, якій у картині відведена роль сполучної тканини та об'єкта бажань кожної зі сторін конфлікту. Здається, що такий потік різнопланових тем не має працювати, однак грішники довели, що виважений підхід і оригінальність здатні зібрати в повноцінну картину і найбільш несумісні елементи – справжнє кінематографічне диво, кожну краплю якого хочеться смакувати.
Цим ритуалом ми зцілимо наших людей і будемо вільні.
Перше місце – дві тисячі метрів до Андріївки. Каємося, що ми майже ніколи у наших підсумкових відео за рік не згадували українське кіно. Єдиний раз був у дві тисячі двадцять третьому, де ми віддали належне фільму «двадцять днів у Маріуполі». І дві тисячі двадцять п'ятий був дуже сильним на наше документальне кіно, тож відзначимо і ідейне продовження оскароносної стрічки Мстислава Чернова. Незадовго до виграшу Оскару Чернов зі своїм оператором Олександром Бабенко вирушив в експедицію в саме пекло війни. Невдалий контрнаступ дві тисячі двадцять третього показаний зсередини в усіх трагічних і спустошуючих деталях.
Селяни або загинули, або виїхали. Усе знищене. Люди, тварини, спогади. Усе, що від них залишилося, це ім'я.
Після портрету пошрамованого обличчя мирного Маріуполя режисер зміщує фокус на іншу сторону війни, набагато менше за розміром і чисельністю населення селища Андріївка в Бахмутському районі Донецької області, чиє обличчя майже стерте. Шлях до нього нібито короткий, але неймовірно болісний і важкий.
Один із військових каже мені, це наче висадитись на планеті, де все намагається тебе вбити. Але це не інша планета, говорю я собі. Це центр Європи.
Глядача проводять окопами до омріяного населеного пункту, звільнення якого коштувало дорого, особливо знаючи, що невдовзі його знову окупували. Фільм показує передову очима військових, що висловлюють свої побоювання, сумніви, злість і виснаження. Нам не кажуть їхні імена, але кожен з них западає в душу своєю щирістю та зворушливістю.
двадцять перше століття.
Але поки що задачі ми передаємо на фронт так. Федя, брат, пише Дуда.
І попри весь просякнутий песимізмом маршрут до випаленої та зруйнованої кінцевої точки, ковтком надії стає врятований кіт і встановлений прапор. Хоч маленька перемога не матиме великого значення, бо контрнаступ провалиться, а Андріївка втратиться, проте дві тисячі метрів до неї залишаться нагадуванням про ціну цієї війни.
Як ти думаєш, можна камерою зробити з людини героя?
Принагідно згадаємо ще три тогорічні документальні стрічки, дотичні до тем роботи Мстислава Чернова. В «Простому солдаті» Артема Рижикова режисер показує свій досвід оператора, що взяв до рук зброю, але камеру не покинув. Під час Революції Гідності він лише документував події на Майдані, але з початком повномасштабного вторгнення не зміг стояти в стороні, тож відправився в окопи, з яких вийшов зовсім іншою людиною. В перші дні вторгнення він бачить міські картини як образи для фільму, проте після сотень днів в середині війни вже сумнівається, чи дійсно його кінокамера має якесь значення в цих обставинах. З часом режисер починає ставити екзистенційні питання, віддаляється від близьких, втрачає будь-який оптимізм і перетворюється з цивільного в простого солдата. Найбільш особистий автопортрет людини, вирваної з власного мирного життя заради захисту інших.
Я цю війну, хлопці.
Менш наративним, але не менш вражаючим є аудіовізуальний колаж Ольги Журби «Пісні землі, що повільно горить», який показує трансформацію всього українського суспільства від хаосу та паніки двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого до нормалізації та звикань до воєнних дій. В основі окремі замальовки повсякденності українців, в якому постійно присутня війна. Стрічка проймає на духовному рівні, даючи можливість подивитися на наше життя зі сторони, бо, знаходячись в її центрі, ми вже й не помічаємо, наскільки воно ненормальне та неприродне. Легший погляд на війну та її вплив на шкільну реальність показала Катерина Горностай у фільмі «Стрічка часу». Звісно, тут є місце для страху та суму, однак наївність і непереможність духу молодого покоління, яке попри всі тривоги та руйнування святкують перший і останні дзвоники, підбадьорює та вселяє віру. Стрічка показує особливості освітнього процесу в різних областях, які адаптуються до наближення фронту. Камера звертається і до дітей, що сприймають обставини як пригоду, чи знуджуються від перебування в укритті, і до вчителів, які намагаються зберегти для учнів ілюзію звичайності ситуації, за якою вимушені вчити їх мінній безпеці. Фільм вже є документом, який детально описує покоління, що подорослішало надто рано. Така дійсно розмаїта добірка вийшла в нас цього року. Сподіваємося, ми змогли вас здивувати та просвітити. За це ставте лайки та пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити аналогічну добірку по серіалах. На все добре!
Це ще не кінець.